І всім привіт, ребятки! Сьогодні я Коляндер і покажу вам сьогодні, як можна збудувати ось таку підлогу в Майнкрафті. Якщо комусь буде сподобається, продовжайте дивитися це відео. А якщо це не для вас ролик, можете йти далі по своїм справам. Ладно, ребят, не буду томити, а ми переходимо к ролику. Подписки, лайки, все потом, короче. Так, спершу ми розставляємо як-небудь. Можна просто берези, типа, там 4 дуба, або не дуба, господи, берези, або просто обычно зрубане бревно. Березове бревно, короче. Нема різниці, короче, тим словом, бо там не грає роль, якщо чесно. Ну, смотря як ви це робите, конечно, ну, в общем. Суть не в тому. Дальше ми робимо. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Так. В принципі, тут нічого такого сложного немає, просто робите такі візеруночки, отакі о. Потім ми переходимо до ступенек. Ну, я просто разнообразно роблю, я не хочу те саме повторювати, якщо чесно. І от тут так хоп. Ні, тут не то. Все, так о. Тільки попереджаю, якщо навіть навіть кріпер зайде до вашого будинку, оця підлога не сорветься. Не зорветься. Тільки хіба що ось ці блоки сорвуться. Хіба що. Давайте даже навіть перевіримо. Ради чисто експерименту. Візьмемо динаміт і або зажигалка. Ради чистого провіримо. Ну, хіба ж тільки оці можуть блоки сорватися. Все. Я так думаю. Опа. А. Чё-то це не працює. Ладно, окей. Стоп, ні, тут что-то не то. Я думав, що воно спрацює, а воно на самом деле не працює. Ну ладно, все равно в крайнем случае мені такий декор подобається більше, чим без води. Даже на якусь, типа, додаєш типа, як то сказати правильніше? Бодрості, ну, типа, життєвого настрою. О, отак. Ладно, ребятки, на цьому відео завершується. Якщо вам сподобався такий ролик, контент, такий по підлозі, если хоча б набереться 3 лайка, хоча б. Но я сниму следующую серию. Ладно, всем до новых встреч, ребят. Пока.